На гідну старість заслуговує кожен. Самотнім літнім людям її забезпечує держава. Непроста ситуація склалася з сільським будинком перестарілих неподалік Рогатина. В рамках робочої поїздки ознайомився з проблемою новообраний народний депутат Віктор Шевченко. Тут сьогодні перебувають майже три десятки людей. У переобладнаному з лікарні геріатричному пансіонаті, що вже понад 20 років функціонує без ремонтів, аварійна ситуація. Бюджетних коштів вистачило лише на перекриття даху. Все інше, в тому числі і опалення, під знаком питання.
Було пічне опалення, яке зараз на даному етапі заборонено експлуатувати, і тому негайно потрібно вирішення питання по заміні опалення. І, як кажуть, морози вже не за горами.
Я працюю тут 20 років. Ну, як не включать опалення, то люди позамерзають і кота, позастигають. То є одинокі люди. Вони не мають ніякої підтримки, ніхто не буде забирати, тільки тут вони можуть бути в нас. Буде обслуговування ми щодня, ми щодня з ними.
Газовий лічильник пічного опалення опломбований столичними фахівцями. Місцеві газовики з району не мають повноважень, аби зняти її.
Пічне опалення, те, яке зараз є в будинку, вже відключено, і від газовиків немає дозволу на експлуатацію опалення. Іде зима, треба робити терміново і закінчувати ремонт, і робити опалення в цьому приміщенні, адже є багато людей перестарілих, яким немає куди піти. І, безумовно, і я особисто, і наша команда долучиться до того, і ми допоможемо цим людям, і до зими однозначно постараємось зробити до кінця ремонт разом з опаленням.
Капітального ремонту найбільше потребує другий поверх цього приміщення, але на першому всім мешканцям будинку, серед яких і восьмеро людей із обмеженими можливостями, наразі затісно.